Яким ми хочемо бачити свій сад в кінці листопада, під кінець осені, коли постійно дощі йдуть, тумани? Як має виглядати сад наш, коли троянди вже відцвіли і виглядають не в найкращому вигляді, хоча навіть одна трояндочка радує, але вона погоду для саду не створює. То що прикрашає наш сад в таку пізню пору? Тому що коли буде сонечко, коли пройдуть дощі, будуть морози і навіть сніги, наш сад буде виглядати більш привабливо, ніж ось цю пору, перехідну пору. І я віддаю перевагу злакам, друзі. І в мене небагато цих злаків, є буквально декілька, але ось цей злак пенісетум Хамель, він являється, дуже вишуканим, невибагливим світлячком для ось такого похмурого, похмурого листопаду. У нас в цьому році листопад був майже весь дощами, або мжичка, тумани. Тому, якби не було ось цього ліхтарика, я можу сказати, що сад би виглядав дуже похмуро. І я покажу ось в декількох місцях у мене цей пенісетум. Це ось якраз маточний пенісетум, який я придбала ще років з 5 тому назад. І він уже зараз майже не цвіте. Я від нього поступово кожен сезон потрошку відщіпую. І вже бачу, що його потрібно зовсім викопати і розділити. І ось поруч пенісетум також, який я посадила в минулому році, і який буквально за рік розрісся, разів з 5. Це була маленька поділочка, це Red Beauty. І ось дивіться, як він відрізняється від пенісетума Хамель. У нього така світла соломка, світло-жовта соломка і темні його колосочки, які, можна сказати, вже тільки при детальному, більш детальному розгляді їх видно. Їм потрібний просвіт, як я прийшла до висновку. Ось на просвіт вони дуже гарно читаються. А коли вони зливаються із темними стовбурами, цих колосочків навіть не видно. Але на них дуже красиво крапельки роси, крапель не роси, а на дощику. Дощику ось цієї мжички. Дуже гарно виглядає.
І поруч із пенісетумом Хамельн, ну, вони дуже красиво виглядають. Троянда моя Hello вже окуклилася, відцвіла. Листочки я поступово зрізаю, і вже вона потребує підрізки. Я її на зиму не вкриваю, тому вона ось так у мене й буде зимувати. Дуже прекрасно бересклет Форчуна виглядає також яскравою плямою, тому що барбариси вже облетіли, і зараз трави і вічно-зелені, вони створюють ось таку привабливість саду. А ще у мене ось справа таким рядочком це спірея Біларда. Я її постійно підстригаю, вона у мене таким невеличким живоплотом прикриває посадку малини. Це ялівець тамарисцефолія. Ось так у мене вже барбарис артропурпуреа. Залишилось буквально трошки-трошки листочків. А ось великою такою куртиною це айстра осіння, яку я ще також не підрізала. Дуже також дуже гарно виглядає. Також у мене ось це лаванда Imperial Game називається. І ось таким блідо-блідо сріблястим. Це як він, стахіс. А ще ось я посадила в цьому році невеличкий міскантус, міскантус Африка. Він буде червоний із звичайним солом'яним кольором. І я думаю, що вони із пенісетом Хамельн будуть створювати чудовий тандем. Ну і ще буде барбарис гарно підтримувати, коли він ще не впаде. А взагалі-то ще думаю сюди щось підсадити. Підсадити також для ось такої пізньої, пізньої, пізньої осені. Ну, поки що думаю, друзі. Можливо, якусь осоку вічно-зелену. Дуже гарно осоки також виглядають в цю пору. У мене тільки осока Морроу поки що. І ще є ожика. Можливо, ожику. Ожика також дуже красиво. Ось осока Морроу, яка справа під барбарисом, вона вже такий красивий кущ створила, тому також дуже гарно виглядає. І ось ці тумани, ранкові тумани, друзі. Кожен день, ще не було такого ні одного дня.
А ось цей пенісетум Хамель у мене в іншому місці, з іншими злаками, з іншими рослинами, з іншими багаторічниками. Це в мене цьогорічна посадка. Я також відщипнула від маточного кущика, і він на сонечку. Він дуже гарно виглядає на сонячних місцях. І тут він дав безліч колосочків. Виглядає таким, ну, я взагалі в захваті від, ну, ось в цьому місці. Він у мене поруч із іберісом вічно-зеленим, а також вівсянкою. Ну і як же ж без мультифлори, хризантеми мультифлори. Взагалі в цьому році у мене мультифлора зробила фурор саду. <clears throat> Наскільки красиво пізня мультифлора, у мене двох сортів, я підпишу, як вона називається. Ну, ось це пам'ятаю, Pink Knaub. Прийшла моя подружка. <laughs> Зараз заберу мисочку, я кормила їх, тому що зараз вилеже. Ось так. Ну і ще один у мене друг. Це мої коники, які люблять у мене погарцювати по моїх клумбах, а особливо по молодилах. Я тільки кожен раз їх і підсаджую. Вони мене стережуть вночі. Так от, ось Pink Knaub, настільки довго вона квітне. А ще мені друзі подарили ось таку, ну я не знаю, як її назвати, це деталь із танка, який з Другої світової війни, до речі, який знайшли у лісі. Ну і мені подарували для <laughs> моїх клумб. Я думаю, що він мені, ця деталь дуже класно підійде. І ось ще у мене в одному місці пенісетум Хамель, який я пересадила восени, і він не так розрісся. Ну, вже десь, мабуть, в вересні я його сюди посадила, бо він у мене був в невигідному місці. Все думала його комусь подарувати, пропонувала, але щось не зайшов, скажімо так. От. Але він у мене дуже гарно із хризантемою мультифлора вписався. І я бачу, що йому там є місце. Злакові із вічно-зеленими, а також хризантема мультифлора створили ось цей пізній осінній сад. Я вже про цей куничник, скільки я його показую, ну він прекрасно виглядає. А ще у мене міскантус, один невеличкий міскантус, я його купувала на ринку, тому ще шукаю йому назву.
А це у мене ось поляна тюльпанів. Ось це чорне ґрунт, це поляна тюльпанів. Тут висаджено десь, ну, близько 200 тюльпанчиків. Ну, це мої цибулинки, які я викопую щороку. Тому вони не такі великі, як, скажімо, в преміум продаються. І ось так мультифлора в цей період. Але вже починає жовтіти. І також очіток, до речі, видний, дуже гарно зберігся. Ну, мабуть, ця погода, ось похмура і волога погода, для них створили якийсь мікроклімат. Я думаю, що вони, ну і сорт пізній. Пізні сорти все-таки витримали погоду, вони не пожовтіли. Можливо, якби була спека, то скоріше б пожовтіла мультифлора, а в цю погоду вона якраз дуже довго зберігається і не жовтіє. До речі, дуже цікаво буде, до якого ж періоду все-таки добуде. А ще ось моя віолка. В цьому році я її, це вже цьогорічна, я її викопала і посадила в потрібне місце із цинерарію. Троянди підрізаю ще, але ще не закінчила. Буквально ще декілька днів і я завершу з трояндами. Тим паче, що в мене ось є такі рукавички, які мені подарувала Лена із каналу Олена в Нідерландах. Ой, такі чудові рукавички. Дуже класно, що вони високі. Вони високі, ось такі жорсткі, і тому я можу спокійно брати всі гілочки. Леночка, дуже дякую, вони мені стали надзвичайно в нагоді. Ось так я їх <laughs> прямо любуюся. Ну і куртки не рве, саме головне, наші голки, наші колючки з троянд, ось мій сікатор. І я вже завершаю сікатором із такими рукавичками можна працювати до безкінечності. Але завершати сезон потрібно. І мені залишиться буквально, ну, я сьогодні вже думаю, що я завершу з трояндами і залишиться підрізати дерева. Ось тільки більш-менш погода показує, що трошки буде, ну, така більш сонячна, тому мені ще хочу восени підрізати дерева. Деякі дерева, які будуть поганий тоді доступ весною буде до них, тому я завжди стараюся закінчити все восени. Ось так, друзі, показала вам, який у мене був листопад, який зараз листопад. Похизувала своїми рукавичками. Сезон завершується, сад іде на відпочинок. Ми також йдемо на відпочинок.
І чекаємо наступного сезону.